Дівчата, ми зробили це. Нова співпраця з брендом для волосся, про котре ви нас стільки запитували.
Італійський бренд професійної преміальної косметики для шкіри голови та волосся MEDAVITA, досконалі розробки та унікальні формули космецевтичних і доглядових препаратів.
У березні цього року ми відкрили новий магазин і взяли ще одного консультанта Анастасію, котра до цього мала досвід і працювала у салоні Мімі у місті Дніпро, котрий вдало дуже співпрацював з брендом MEDAVITA. І ось нарешті вона з'явилась також і у нашому МіМіМі.
Професійні технічні лінії та програми догляду, трихологічні програми, стайлінг і вау-ефект після першого використання.
Одного разу з твоїм волоссям станеться MEDAVITA. І ти запам'ятаєш цей день. Дуже радіємо, що маємо змогу у такий непростий час дарувати позитивні емоції нашим клієнткам. До зустрічі у МіМіМі.
Зоряне сяйво, живлення, реконструкція і інше.